Одеса закупає укриття під одного виробника. Комунальне підприємство «Побережжя Одеси» оголосило тендер на закупівлю мобільного укриття на понад чотири мільйони гривень. Але вже за кілька днів процедуру зупинили через скарги на дискримінаційні умови. За техзавданням укриття має бути чітко шести блоків. Довжина не більше п'ятнадцяти метрів, ширина чотири і два метри та вміщувати п'ятдесят осіб, з яких чотири у візках. І все це з обов'язковим посиланням на Д С Т У, хоча цей стандарт взагалі не стосується мобільних укриттів. Постачальники обурені, умови заточені під одного виробника, а отже, інші просто не мають шансів. На думку учасників, це не просто порушення конкуренції, а ознака попередніх домовленостей. Аукціон мав відбутися дев'ятого травня, але після скандалу його заморозили. Чи буде новий тендер із відкритими і чесними умовами, наразі невідомо. Дружина екс-чиновника Дніпропетровщини засвітилася у Словаччині. Дружина колишнього заступника голови Дніпропетровської О Д А Володимира Орлова, якого підозрюють у хабарі в двісті тисяч доларів, виявилася власницею частки у словацькій фірмі Aurora Match Pro. Цікаво, що компанія зареєстрована за масовою адресою в Братиславі, яку орендують за сто євро на місяць. Такі віртуальні офіси часто використовують для приховання справжніх власників. Більше того, ця адреса обслуговує і громадян Р Ф. Та головне, серед партнерів фірми двоє українців із гучним бекграундом. Володимир Ткалич, дніпропетровський громадський діяч, засновник кількох Г О та фірм, пов'язаних із медициною та золотом. Євген Волько, політик з блоку Вілкула, директор і бенефіціар понад десятка компаній у Дніпрі. Ця історія може свідчити про важливу тенденцію – використання офшорних схем та приховання бізнес-операцій для маніпулювання активами, де важко відстежити реальних власників та джерела доходів. Спільний бізнес. Родини Орлова і Клянцка ведуть сумнівний бізнес на фоні корупційних підозр. Родина колишнього заступника голови Дніпропетровської О Д А Володимира Орлова та його колишнього підлеглого екс-прокурора Миколи Клянцка ведуть спільний бізнес, що викликає запитання з огляду на можливі корупційні зв'язки та відмивання грошей.
Ліна Орлова, дружина екс-чиновника, зареєстрована як ФОП в сфері оренди та експлуатації нерухомого майна, а також є співвласницею двох компаній – ТОВ «Аркуш ЮА» та ТОВ «Агрофірма Залісся». Обидві фірми займаються бізнесом у сфері сільського господарства, зокрема вирощуванням ягід, горіхів і плодових дерев. Ці компанії, які навіть мали бренд «Барічер», наразі викликають питання через аномальні фінансові транзакції, поворотну фінансову допомогу, що складається з великих повернутих сум від одного і п'яти до семи і п'яти мільйонів гривень. Ці транзакції стали помітними після того, як Володимир Орлов працевлаштувався в обласну адміністрацію, і саме в цей період бізнес-показники значно зросли. Також дивує той факт, що ці компанії не мають необхідного майна – земельних ділянок, нерухомості чи техніки для здійснення своєї діяльності. Єдине, що є в їхньому активі, це офіси в Броварах і центрі Києва. Складність додає і структура власності цих компаній. Наприклад, агрофірма «Залісся» з капіталом дві тисячі гривень керується Русланом Вергуним, а власниками є Ліна Орлова та Василь Клянцко, батько скандального екс-прокурора з Одеси. А ось Аркуш ЮА має капітал триста сорок тисяч гривень. Її директором є Артур Хоменко, а власником Ліна Орлова та Тетяна Клянцко, мати Миколи Клянцка, яка стала співвласницею лише в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. З вами була Жакліна Даніленко. До зустрічі на телеканалі «Репортер».